Усім привіт! Мене звати Вікторія Рейнс, я головний редактор видавництва RAINSHOUSE. І я продовжую розповідати про наші книги. Сьогодні ми поговоримо про націоналізм Дмитра Донцова. Взагалі, будь-який націоналізм – це світоглядна система цінностей. Це ідеологія, яка дає відповіді на фундаментальні запитання, наприклад, що таке нація, чим вона є і чим вона не є, як будувати суспільство, в чому полягає національна ідея тощо. Взагалі, будь-який тип націоналізму відрізняється один від одного, так само, як відрізняються між собою окремі нації або окремі люди. Історично так склалося, що найпоширеніший тип націоналізму описав у двадцятому сторіччі Дмитро Донцов. Його націоналізм прийнято називати інтегральним або чинним. І головні аспекти описані в одноіменній книзі. Ось цій. Дмитро Донцов був філософом, не дотичним до практичної політичної діяльності. Проте він був мислителем, і його думки знаходили відгук у цілого покоління української молоді, тієї самої молоді, яка стала основою ОУН, Організації українських націоналістів, а також УПА, Української повстанської армії. Особливо цінували ідеї Донцова представники так званого революційного крила ОУН – бандерівці, ті, хто був у підпорядкуванні Степана Бандери. Без ідей Донцова неможливо уявити ані український націоналістичний рух, ані українську історію часів Другої світової війни. І оскільки так склалось, що нинішній світ сформований саме наслідками тієї війни, можна сказати, що Донцов повпливав і на формування нинішнього суспільства.
Бо можете назвати це зарозумілістю. Я думаю, що тези мого націоналізму, особливо про містику і політику, про клич доби, про нове лицарство на Україні, будуть актуальні не лише для минулих літ, але й для майбутніх.
Оскільки твір Донцова обов'язковий для вивчення у різних націоналістичних організаціях, у тому ж Азові, наприклад, він використовувався як методичні матеріали, ми вирішили перевидати націоналізм для широкого загалу. Тільки ми вирішили нічого не змінювати, нічого не прикрашати та не пом'якшувати. Ми видали націоналізм такий, який він є, таким, яким його написав автор ще в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Більше того, ми навіть зберегли автентичний дизайн, той, який затвердив сам Дмитро Іванович, а саме третю редакцію книги, яка була надрукована у Лондоні у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Саме її оформлення ми взяли за основу. Шрифт авторства Наталії Геркен-Русової, художниці, яка була коханкою Дмитра Донцова, хоч і була одружена з іншим чоловіком. Звір – той самий націоналістичний тотем Донцова.
який використовував журнал «Вісник». Малюнок створив Микола Бутович на замовлення самого Донцова. Нині цей звір без перебільшення є дуже популярною емблемою. Його використовують безліч націоналістичних організацій. Є навіть окремий реєстр на сайті cancel крапка net. Я залишу посилання у описі під відео. Кому цікаво, можете переглянути. В будь-якому разі для оформлення книги ми обрали звіра, найбільш наближеного до того, якого затверджував сам Донцов, одночасно схожий і на вовка, і на їжака, і на лева. Звіра описують як своєрідного міфічного гібрида. Насправді ж сам Донцов описував його як вовка, тваринне уособлення українця, нації, володаря. Також в книзі ми зберегли оригінальний правопис. Комусь він може здатися застарілим, але насправді це та ціна, яку доводиться платити, якщо ви хочете дізнатись донцовські ідеї невикривленими. Наш націоналізм вийшов доволі великим – триста двадцять сторінок. До речі, на першій сторінці усіх читачів чекає бонус – безкоштовна велика стаття на тему того, як Донцов вивчав українську міфологію для відродження архетипа вовка. Матеріал спеціально написаний для видавництва «Рейнсхаус» добровольцем С С О «Азов» під наш випуск націоналізму. Це найбільш повна стаття про історію цієї емблеми, яка називається Донцовським звіром. Цю книгу не люблять ані росіяни, ані поляки, ані угорці, ані румуни, бо те, що для українця блага, для чужинця смерть. Вивчайте донцовські ідеї, бо це база. База, без якої неможлива побудова великої України. І пам'ятайте, наша ідеологія не для всіх.